Український прапор у Конгресі США. Стяг, який напередодні був на передовій, став нагадуванням світу про силу українських захисників. Це відео увійшло в історію, і його з особливою гордістю дивилася 75-річна пенсіонерка Віра Олександрівна.
Я в ту хвилину якоюсь дівчинкою підстрибувала, пищала, кричала.
Бабуся живе у місті Олександрія на Кіровоградщині, і з цим прапором, що потрапив до США, її пов'язує дуже щемлива історія. Усе почалося ще 2013-го. Тоді Віра Олександрівна, яка все життя присвятила вихованню дітей та юнацькому театральному гуртку, разом із місцевими волонтерами передавала продукти учасникам Революції Гідності. Коли ж наступного року Росія напала на Україну, жінка почала опікуватися українськими військовими.
Не було ні кабанів, нічого. Треба йти, купляти ковбасу, все-все-все. Всі, які чайники були, я всі передавала туди. І одіяла, і подушки ми збирали, люди зізвонювалися, їхали машинами. Луганщина, Донеччина.
Також Віра Олександрівна в'язала шкарпетки та пекла захисникам пиріжки. Волонтери навіть не встигали сфотографувати військових із бабусиними гостинцями.
Стоять отакі щоки надуті. Або прожовують, пиріжки розхватали. Отак, і куди б не приїжджали, скрізь таке.
Віра Олександрівна ладна була віддати все для перемоги України, але повномасштабна війна забрала у неї найдорожче. Це її старший онук, 25-річний військовослужбовець Денис Карпенко.
Ми дуже пов'язані з ним були, тому що він з маленьких років. Весь час я його з собою брала. І він такий виріс весельчак, такий добрий, добродушний. Пам'ятаю, що він так позвонив, як ти, що ти, бабусю, уже під час війни.
Денис служив в авіаційній частині Національної гвардії України. 9 квітня 22-го року взяв вихідний, щоб одружитися.
З Катюшею розписалися. Бабуся, я такий щасливий, такий щасливий. Сказав 18 числа, бабуся, я тобі розкажу, як телефоном пользується, де що. І 18-го ми його хоронили.
Віра Олександрівна й досі переживає загибель онука, але не опускає рук. Каже, таким було прохання її Дениса.
Коли він загинув, і ще до 40 днів я його побачила. А що ти сидиш? Ти допомагала на війну? От і допомагай. А я ще й сиділа і думаю, що мені з грошима цими, які на весілля. Вони хотіли згуляти вже десь осінню. І я беру кошти і бігом, пішком біжу і віддаю ці кошти. Треба було збирати на дрони, на тепловізори.
Гроші, які збирала на весілля онука, пенсіонерка передала координаційному центру волонтерів, які купують спорядження та найнеобхідніше для військових.
А потім уже Ірочка сказала, що ви не проти, ми хочемо прапори хлопцям нашим. Добре.
Так, прапори, пошиті коштом бабусі, потрапили на передову. Один зі стягів отримав військовослужбовець Артем Хазан.
Він його носив просто як захист.
Разом із Артемом прапор був у найгарячіших точках Донеччини. Там чоловік і його побратими подарували стяг президенту. А згодом цей символ України та наших захисників побачив весь світ.
Це таке щастя було. Це відчуття гордості за нашу Україну, за наших хлопців.
Віра Олександрівна і нині регулярно передає гроші та несе щось смачненьке для українських захисників.
Вона щомісяця із своєї пенсії приносить по тисячі, по 2 тисячі гривень. Сказала, я буду допомагати ЗСУ, поки не скінчиться війна.
Мені саме головне заплатити за газ, за воду. Я просто щаслива тим, що я допомагаю. І в мене немає такого відчуття, що я зморилася. Єдине, що в мене, моя газова плита підводить мене, духовка, що я не можу зараз випічку, я тільки от таке, але нічого. Все буде добре у нас. Все буде. Україна наша.
Це половину ще навіть не розказала Віра Олександрівна, як свої особисті проблеми вона конвертує все одно в допомогу, а коли не може, вона так жаліється через це. Це, знаєте, люди, просто якими маєш честь знайомити, бути знайомим, і от бачите, єдине, що не вистачає, плити, каже Віра Олександрівна.
Ви знаєте,
Ми вирішили в цьому допомогти.
так, ця історія має класне продовження, тому що от та мрія про плиту, якою хоче <laughs> Віра Олександрівна, щоб і далі пекти пиріжки хлопцям на фронт, щоб все це передавати, вона здійснилася завдяки нашим постійним партнерам компанії «Нова пошта». Вони дуже швидко відреагували на цю історію, придбали нову плиту, відправили її в Олександрію. І ви зараз бачите кадри, там вже волонтери зустріли цю плиту, передали бабусі. Ну і, звичайно, для Віри Олександрівни це був справжній і шок, і щирі емоції. Давайте подивимось зараз.
Ой, люди добрі, дякую вам. Дякую. Я відпрацюю. Я не вважаю, що я багато зробила, ні. По крапельки. <laughs> Але це мої рідненькі, мої золоті. Я дуже, дуже вдячна вам усім. Будьте здорові і щасливі всі. Хай буде Україна! Слава героям! Слава Україні!
І хай Віра Олександрівна не картає себе, що гроші на лікування своє вона витратила на себе, а не на волонтерську справу. Кожна хвилина, кожна йота взагалі енергії туди відправляється. Спасибі вам, спасибі Новій пошті, спасибі Марині Пономарьовій, яка зняла прекрасний цей сюжет.
І низький уклін таким людям, як Віра Олександрівна, за те, що надає нам усім наснаги, чесно.
За мить повертаємось.
Дуже велике вітання від сніданку.